Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області вдень температура знизиться до мінус 4 градусів, а вночі до мінус 5. Протягом дня небо залишатиметься хмарним, але ранок і вечір обіцяють бути ясними. Опадів не передбачається. На півночі. На Житомирщині вдень температура опуститься до мінус 3 градусів, а вночі до мінус 6. Ранкові хмари розійдуться і день буде ясним, без опадів. На Чернігівщині вдень очікується мінус 4 градуси, а вночі мінус 5. Вітер північно-західний до 5 метрів за секунду. Ранок і день будуть похмурими, але вечір обіцяє ясне небо. Без опадів. У Сумській області вдень температура становитиме мінус 4 градуси, а вночі знизиться до мінус 5. Вітер північно-західний швидкістю до 4 метрів за секунду. Вночі йтиме сніг, але до ранку опади припиняться. Удень буде сухо. На сході. На Харківщині вдень температура складе мінус 4 градуси, а вночі – мінус 5. Вітер північно-західний до 7 метрів за секунду. День залишатиметься похмурим, без опадів. У Донецькій області вдень очікується мінус 5 градусів, а вночі – мінус 4. Вітер північно-західний швидкістю до 8 метрів за секунду. Ранковий дрібний сніг припиниться до обіду і більше опадів не передбачається. На Луганщині вдень температура становитиме мінус 4 градуси, а вночі знизиться до мінус 5. Вітер північно-західний до 7 метрів за секунду. Протягом усього дня йтиме сніг, але ввечері він почне слабшати. На півдні. В Одеській області вдень температура підніметься до нуля, а вночі знизиться до мінус 2 градусів. Вітер північно-західний до 6 метрів за секунду. День і вечір будуть ясними, без опадів. У Миколаївській області вдень температура становитиме мінус 1 градус, а вночі – мінус 3. Вітер північно-західний до 6 метрів за секунду. Після похмурого ранку встановиться ясна погода, опадів не передбачається. На Херсонщині вдень стовпчики термометрів покажуть мінус 1 градус, а вночі – мінус 4. Вітер північно-західний до 6 метрів за секунду. Ранок буде похмурим, але вдень небо проясниться. Без опадів. У Запорізькій області температура вдень становитиме мінус 2 градуси, а вночі – мінус 3. Вітер північно-західний до 7 метрів за секунду. Ранковий дрібний сніг припиниться до обіду і більше опадів не очікується. У Криму вдень температура знизиться до мінус 3 градусів, а вночі до мінус 5. Вітер північно-західний до 6 метрів за секунду. Без опадів.
На заході. На Львівщині вдень температура знизиться до мінус 1 градуса, а вночі – до мінус 6. До обіду буде похмуро, але вдень небо стане ясним. Опадів не передбачається. На Івано-Франківщині вдень очікується плюс 1 градус, а вночі – мінус 3. Хмари пануватимуть до вечора, після чого небо стане ясним. Опадів не буде. У Тернопільській області температура вдень опуститься до мінус 2 градусів, а вночі – до мінус 6. День обіцяє бути ясним після похмурого ранку, без опадів. На Буковині температура вдень становитиме 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 3. До вечора хмари зникнуть і небо буде ясним, без дощу та снігу. На Закарпатті вдень температура підніметься до плюс 3 градусів, а вночі знизиться до мінус 2. День буде похмурим, дощу та снігу не очікується. У Рівненській області вдень температура опуститься до мінус 3 градусів, а вночі – до мінус 7. Ранок і день будуть ясними після похмурого досвітнього часу, без опадів. На Волині температура вдень складе мінус 1 градус, а вночі буде мінус 4. Вже з самого ранку розпогодиться і весь день буде ясним, без опадів. На Хмельниччині вдень температура становитиме мінус 5 градусів, а вночі – мінус 7. Ранкові хмари зникнуть і, починаючи з середини дня, погода буде ясною, без опадів. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура становитиме мінус 3 градуси, а вночі знизиться до мінус 4. Вітер північно-західний до 7 метрів за секунду. Протягом дня буде похмуро, без опадів. На Полтавщині вдень температура опуститься до мінус 5 градусів, а вночі – до мінус 6. Вітер північно-західний до 6 метрів за секунду. День буде хмарним, опадів не передбачається. На Черкащині вдень температура складе мінус 3 градуси, а вночі буде мінус 2. Вітер північно-західний до 8 метрів за секунду. Вечір буде ясним після похмурого дня. Без опадів. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме мінус 3 градуси, а вночі залишатиметься такою ж. Вітер північно-західний до 7 метрів за секунду. Вранці йтиме сніг, але до обіду опади припиняться. На Вінниччині вдень температура знизиться до мінус 3 градусів, а вночі – до мінус 5. Вранці небо проясниться, і день залишатиметься ясним, без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.